Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, відпустивши натовп, Ісус прийшов у дім. І підійшли до Нього учні Його, кажучи: «Роз'ясни нам притчу про плевели на полі». Він же, відповідаючи, сказав: «Той, хто сіє добре насіння, це Син Людський, а поле – це світ. Добре ж насіння – це сини царства, плевели – це сини лукавого. Ворог, що посіяв їх, це диявол. Жнива – це кінець віку, а женці – це ангели. Отже, як збирають плевели і палять у вогні, так буде при кінці віку. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси й тих, хто чинять беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів. Тоді праведники засяють, як сонце, в царстві Отця свого. Хто має вуха, нехай слухає. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, Слово Боже сьогоднішнього дня є складним. Складним, щоб його зрозуміти, тому що дуже багато пояснень, відносників, паралельних місць. І складне, тому що зміст, яке воно несе, є, ох, яким складним, напевно, одним з найскладніших. Бо розповідає про вічне життя і розповідає про один з тих варіантів, який може стати найгіршим варіантом. Про пекло розповідається. Подивімося по порядку. Річ перша. В цьому фрагменті, цей фрагмент є продовженням попереднього. Це минулого тижня ми якраз читали, тому що йде літургійний рік. І будні дні є одного року, а неділі є іншого року. Ну і цих два цикли пересікаються. Ну і от зараз є якраз продовження. Отож, продовження того, що Ісус розповідав про добре поле, де була добра пшениця, все було гаразд, але вночі прийшов злодій, прийшов ворог і взяв, посипав отрути чогось недоброго на поле. Причому цей бур'ян, що дуже важливо зрозуміти з цього фрагменту, цей бур'ян максимально схожий на пшеницю, тобто не кожний розпізнає. І річ перша. Ісус пояснює, тому що в нього просять, щоб він пояснив, що це означає.
А вся ця притча зводиться до того, що зерно буде дозрівати разом з цим бур'яном, з цим куколем, чи плевелами, чи плевелами, буде дозрівати аж до жнив. І аж тоді вже буде зібрано. Але що дуже важливо тут помітити, я би хотів, щоб ми собі, не знаю, якусь галочку поставили, чи вузлик на пам'ять якийсь зав'язали, що цей кукіль максимально схожий до зерна, і розпізнати його надзвичайно важко. Іншими словами, в житті, протягом життя, ну, чи протягом історії, ну, людства, нашої з вами історії, буде багато таких ситуацій, коли всім людям видаватиметься, що та відповідь ось тут вона проста, така і така. Це ж очевидно. Ну, от ми ж бачимо, ну, значить, так воно і є. А виявляється, що багато в чому можна помилитися, багато чого можна не зрозуміти. І ось таких ситуацій є безліч. Ну, скажімо, коли хтось з вас вміє водити автомобіль і здаєте назад, то знаєте, що є така точка, де ви не можете побачити того, що відбувається. От дивитеся по дзеркалах, праве дзеркало, ліве дзеркало, дивитеся, щоб знати, куди здавати, як попасти. Але є така темна точка, мертва зона називається, де ви не побачите, і тому потрібно добре розглядатися, щоб десь там не заїхати, не зробити шкоди собі чи людям, бо можна чогось не розуміти. Це розуміє водій. Але по життю ми себе поводимо набагато безпечніше, ніж водій. У нас мертвих зон немає, ми все розуміємо, в усьому розбираємося. І що я помічаю, на що найбільше люди ображаються, на що найбільше люди зляться взагалі, це коли хтось показує їм межу якогось нерозуміння, межу некомпетентності, межу того, що людина чогось не розуміє. Це може бути в побутовому житті, може бути в мові, в мовленні, в фонетиці, це може бути в духовності, в тому, що людина взагалі по життю помиляється. І тоді є два шляхи. Або я кажу, що ця помилка не є такою вже і страшною, що тут такого, нічого такого тут немає, всі так роблять, ну, безліч є різних там виправдань, самовиправдань. Або можна сказати, а, точно, чекай, мертва зона, я чогось не бачив, я чогось не розумів, ти мені пояснив, я тобі дякую. Ну, але для цього <laughs> потрібно мати дуже багато внутрішньої сили, щоб сказати, що ось ця, це смирення, воно повинно бути не в тебе, а в мене, щоб визнати <laughs> свою власну помилку. Але чи йдеться про смирення? Так, йдеться про смирення.
Ісус починає пояснювати цю притчу, тож ще раз апостолам розкриває мертві зони, те, чого вони не розуміли. Люди так само послухали історію, гарно звучало, всі знають, що таке поле, всі знають, що таке люди, які ворогують між собою. <clears throat> Люди послухали і розійшлися. Але що ж воно означає? То вже зовсім інша історія. І тому в церкві повторюється, кажеться, підкреслюється, що потрібно читати Святе Писання, але з приміткою є одне дуже велике але. Не факт, що те, що ми будемо тлумачити, воно буде правильним. На сьогодні дуже сильно вкорінилася така теза, яка по факту є абсолютно єретичною, це те, що кожна людина може розпізнати, кожна людина може зрозуміти. Так, немов би такої опції, як помилка, не існувало. Так би, немов би, досвід попередніх поколінь, отців церкви, багатьох екзегетів. Ну, якби це все не існувало. Вся історія починається від мене. Я беру Святе Писання в руки, <coughs> я читаю, і я його вже можу тлумачити. Все починається від мене. Я Альфа і Омега, не якийсь там Ісус Христос. Ну і тут теж, звісно, маса гордині, і людина засліплена цими сліпими зонами, абсолютно переконана, що вона все може зробити. Тому, дорогі друзі, якщо би ви чули про якісь групи християн, католиків, добре, католиків, ну бо, наприклад, якісь можуть збиратися, не знаю, баптисти, п'ятидесятники, то у них інший підхід до читання Святого Писання і до єресі, і до поняття єдності. Натомість, якщо би ви знали про якихось католиків, які збиралися, і кожен сам собі там говорив, що йому подобається, то знаєте, що ці люди роблять дуже серйозну помилку, тому що серед них повинна бути людина з богословською освітою і з канонічною місією. Обов'язково. Якщо цього немає, ця група зійде на манівці. Питання часу, раніше чи пізніше. Більше людей вона зведе, чи менше людей ця група зведе. Отож, Ісус пояснює апостолам, і апостоли розуміють більше, ніж розуміють інші. І тут знову ж <laughs> вкотре потрібно задуматися, як це так? Не всі люди розуміють, не всім людям однаково, не всі люди однакові, не всі люди однакові. Хтось високий, хтось низький, хтось широкий, хтось худий. <laughs> Не всі люди однакові. І в розумінні Божого Слова теж не всі люди однакові. Комусь більше дано, комусь менше. Ісус починає пояснювати, пояснює дуже детально, але я хотів би зосередитися в поясненні цієї притчі тільки на ось цьому аспекті. Отже, як збирають плевели, палять їх у вогні, так буде при кінці світу. Син людський пошле своїх ангелів, і вони зберуть з його царства всі спокуси і тих, хто чинить беззаконня, і вкинуть їх у вогняну піч. Там буде плач і скрегіт зубів.
Е, з цього текста виникає насправді дуже багато висновків. Один з них – це те, що от зараз, особливо в час війни, особливо коли багато людей досвідчують смерті своїх рідних, близьких, коли діти не бачать тата чи не бачать маму, чи вже ніколи не побачать тата чи маму. Чи коли люди проходять через якісь страшні випробування, чи то катування у ворога, чи то вже лікування проходить, яке проходить надзвичайно болісно, і люди терплять великі муки, то багато людей так зневірюються і кажуть, що де ж той Бог? Бога немає. Раз є таке зло на цьому світі, значить Бога немає. Ну і тут потрібно взяти в руки цю притчу і ще раз вкотре прочитати, що Бог рахунки позводить, але ще не тут, не на цій землі. Тоді, коли вже ця земля закінчиться, або тоді, коли межа нашого часу завершиться, тоді, коли кожен з нас буде відходити на той світ, на тому світі дамо цю відповідь. Можемо ще на цьому, але тут Ісус каже про те, що відповідь буде там. Е, інший висновок є також дуже страшним і небезпечним, це те, що Ісус так напряму розповідає про реальність пекла. Е, каже про це місце, де буде плач і скрегіт зубів. <clears throat> В Святому Писанні читаємо масу описів того страшного місця. Деякі з тих описів є вкрай незрозумілими, наприклад, там, де їхній черв'як не гине. Який черв'як, що за алегорія якась така незрозуміла. Ну, це місце якогось суму, де розповідається в різних місцях, ще навіть в Старому Заповіті розповідається про геєнну або про Шеол, розповідається про якесь місце розпачу, розпуки, відсутності надії, про якесь дуже зле і недобре місце. І тут ми з вами, як діти нашого часу, зустрічаємося з такою тезою, що а може це все була помилка? Можливо, того всього не існує. І якщо припустити, що а справді оцього всього не існує, то тут з'являється кілька питань, які час від часу потрібно собі повторювати, прокручувати, обговорювати, можливо, з кимось з інших людей. То почекайте, як не існує? А що існує? А тут мушу сказати, що на повному серйозі є такі християни, є такі люди, які, точніше так, є люди, які вважають себе християнами чи вважають себе католиками, які насправді в або вічне життя не вірять, або не вірять у пекло. Е, є дуже екзотичні варіанти, наприклад, люди кажуть, що після цього життя буде наступне життя, буде якась реінкарнація, буде якесь переродження.
Зверніть увагу, що ця термінологія язичницька, вона увійшла в нашу мову. Люди кажуть плюсик до карми. Десь там на заправці щось написано, я вже забувся, що, що щось там комусь там після чогось плюсик до карми додається. От мені цікаво би було, якби ми щось таке християнське написали, що ось там, якщо ти зробиш те-то і те-то, то там десяток розарія за тебе помолюся, там, або не знаю, там акафіст, добре, щоб ми розуміли, що живемо в нібито православному середовищі, то акафіст, хтось за когось помолиться. Ви уявляєте такий плакат на якійсь заправці? Я не дуже. Тобто ось ця термінологія про плюсик до карми, або про бумеранг, або про якісь інші язичницькі речі, вони цілком добре вже закорінилися і себе добре почувають в нашому суспільстві. Далі. Люди вірять, деякі люди кажуть, що вірять в реінкарнацію, тобто такі люди підписуються, що я вірую своє, перекреслюю, я перестаю вірити в єдиного Бога, я перестаю вірити в все те, чого вчить християнство. Я від сьогодні перестаю бути християнином. За мене прошу не молитися, бревіарій, за мене прошу не переживати, за мене прошу не нести відповідальності. Я тепер вже на своїх правах, пташиних правах, без нічого. Е, є інші люди, тут теж помандруємо екзотикою, які повторюють єресь, яка була засуджена, я вже не пам'ятаю, на якому з соборів. Може, диякон-семінаристу могли би пригадати, коли ця єресь була засуджена, відкинена про неіснування пекла як такого. І ця теза сьогодні дуже сильно прокручується, повертається, про неї часто говориться, причому цією тезою просякнутий кінематограф, сучасна література. Люди намагаються різними способами сказати, що, ну, в принципі, кожен сам собі якось там обирає той стан, як воно там пізніше буде. Словом, відсувається на сторону і старий заповіт, новий заповіт, богослів'я як таке, об'явлення Господнє, яке було на цю тему. І так, немов би, ну, цього всього немає. Люди, не переживайте. І тут знову ж з'являється кілька питань. А навіщо ж тоді Ісус приходив? Якщо пекла не існує, не існувало, навіщо він так тяжко мучився? Люди, які дивилися страсті Христові, сподіваюся, всі дивилися, задавалися цим, саме цим питанням. Навіщо Ісус так мучився? Хіба було недостатньо просто сказати, нехай так станеться, і цього було би вже достатньо. Хіба не було би достатньо самого факту його втілення? Ну це для Бога вже приниження. Хіба не було достатньо, наприклад, однієї краплі крові? Було би достатньо. Але він хотів показати, що для нього спасіння людства є чимось не просто важливим, а найважливішим взагалі.
Далі, коли читаємо те, що Ісус навчає, чи то буде притча про багача і Лазаря, чи то буде притча про дів розумних і дурних, чи то буде ось сьогоднішній фрагмент про те, що плач і скрегіт зубів, то виявляється, що для Ісуса ця теза була важливою, не маргінальною. Він цьому присвятив справді дуже багато часу і уваги. Але сьогодні є люди, які кажуть, та ні, немає. Все, живіть, як живеться. Ні, живіть, як вам виходить. Живіть, як вам виходить, живіть, як буде добре. Головне, щоб ми мали хороші емоції, головне, щоб ми посміхалися, головне, там ще багато чого іншого. А от про те саме пекло думати не хочеться. З чого можуть виникати ці думки? Я точно не знаю, з чого, напевно, причин є безліч. Одна з цих причин може виникати з того, що, напевно, всім нам би хотілося в те місце не потрапити. Мені також. Хоча я розумію і дуже сильно сподіваюся не на Божу справедливість стосовно себе самого, зараз за себе кажу, не за вас. За себе самі розписуйтеся, будь ласка. Я сподіваюся, що Бог буде до мене несправедливим, а милосердним. Бо розумію, хто я, що я, який я. І так це оптимізмом не дуже сильно наповняє. Тому що... Тому що. Натомість наступна справа. Чому люди можуть відкидати існування взагалі реальності пекла, крім цього всього іншого? Друга така теза, вона насувається від вчорашнього ефіру. Можливо, ви дивилися з отцем Романом, ми вчора спілкувалися на тему того самого відкриття Олімпійських ігор. Хто би не був в курсі, буквально, буквально одне речення. Відкривали Олімпійські ігри, була там одна сцена, і організатори після того, як це відбулося, в відповідь на обурення християн, що, от, мовляв, навіщо ви пародіюєте таємну вечерю, сказали, що так, це не була таємна вечеря, це був бенкет богів, це була алюзія до зовсім іншої картини, якби відстаньте, чого ви чіпляєтеся. Але е, сталася несподівана ситуація з проколом. Ось та головна е, персона, яка стояла в центрі, яка нібито грала Ісуса, вона в соцмережі Інстаграм написала: «Я буду грати нового Ісуса, і ми представляємо новий гей, новий гейський завіт». Ну і ось це написала ось та персона, особа.
Пізніше вона ці дописи видалила, але, як ви знаєте, в інтернеті нічого не зникає, скріншоти не горять. І вийшло незручно, тому що організатори кажуть, що ми не це мали на увазі, десь там в своїх творчих планах неясно де, а ті люди, які грали саме цю сцену, вони мали на увазі саме те, що мали на увазі. І нас з вами, як всіх християн, теж вони мали на увазі, щоб ця фраза не означала. І виявляється, що от вийшло, прокол вийшов, бо вони кажуть щось одне, відстаньте, ви не те подумали, ви не так побачили, ось воно пахло як щось недобре і виглядало як щось недобре, але вам просто причулося і привиділося. І вийшло недобре. І тепер є частина християн, які кажуть, що люди, та перестаньте, ну вони ж сказали, що вони не те мали на увазі, значить не те. Яка там різниця, що самі організатори дійства кажуть, це ж неважливо. Важливо, що ми самі себе в чомусь переконаємо, оце і буде мати значення насправді. І дуже така цікава річ виходить, що чому ці люди так себе поводять. Я теж не знаю чому, я лише висуваю припущення. Бо якщо припустити, що все відбувалося саме так, як ми бачили і як ми сприйняли, то на це потрібно буде якось реагувати, потрібно буде мати якусь позицію. А мати позицію – це доля сильних людей. Не всі люди можуть мати позицію, і не всі люди готові відстоювати позицію. Тому легше прийняти ось таку позицію. Я не я, хата не моя, очі не бачать, серце не болить. І якщо прийняти цю позицію, то тоді, звісно, так воно і буде. Я не бачив, не розумів, не чув, значить і не відповідаю, і нічого з цим робити не потрібно. І алюзія з цією олімпіадою переводиться на алюзію, переводиться на ту саму ситуацію з пеклом. Е, якщо треба буде відповідати, а відповідати нікому з нас насправді не хочеться, тому що відповідати прийдеться за дуже багато всього, то може переконати себе, що немає ніякої відповідальності і немає ніякого вічного життя. Або навіть якщо є вічне життя, то просто всім там все списується, оптом така знижка на все. Все за одну гривню. Чи як колись гулівери продавалися, три штуки на гривню. І все, не морочте собі голову, не переживайте. А зараз собі грішіть, робіть, що вам подобається. Головне, щоб е, до нас не чіплялися і не питалися, що нам робити і чого ні. І щоб ми не, не мусили казати те, що вам неприємно чути, тому що нам неприємно казати вам те, що вам неприємно чути. От якось так воно виглядає. Це один з варіантів. Е, може бути ще безліч інших варіантів, але е, я про всі варіанти не знаю, я лише припускаю те, що бачу. Тому, дорогі друзі, живемо з вами в час, коли на повному серйозі люди кажуть, що так, або вічності немає, або пекла немає, або відповідальності немає. Мотиви можуть бути різними. Але відсуваючи все це на сторону, беремо в руки Святе Писання І Ісус, який каже, там буде плач і скрегіт зубів. Сьогоднішнє перше читання з пророка Єремії каже жахливі слова. Жахливі слова для, ну, скажу так, для мене, ось диякона і семінариста ці слова є жахливими. Чому? Е, опис страхіть різних, читаю їх. Хай мої очі проливають сльози день і ніч без упину, бо тяжке нещастя спіткало дівицю, дочку мого народу, вельми болюча рана. Вийду у поле, аж ось мечем побиті, вийду у місто, аж тут, аж тут жах голоднечі. Ну і ось, власне, ці страшні слова. Навіть пророк та священник блукають по країні безпорадні. І я, як священник, всі ми, як християни, покликані, після миропомазання, покликані до того, щоб бути пророками, не хотіли би бути безпорадними, розводити руками і казати, ну то що вже поробиш, до пекла, то до пекла. Тому читаємо Боже Слово і намагаємося ним жити, намагаємося самі туди не попасти, ну і принагідно ще допомогти, кому можемо. Дай Боже, щоб ніхто з нас не був безпорадним пророком, який ходить і блукає. Амінь.